Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – рівняння. Рівняння – це рівність, яка містить невідомі числа, позначені буквами. Невідомі числа у рівнянні називають змінними. Змінні найчастіше позначають буквами X, Y, Z, хоча їх можна позначити і іншими буквами. Число, яке задовольняє рівняння, називається його коренем або розв'язком. Розв'язати рівняння – це означає знайти всі його розв'язки або показати, що їх не існує. Найпростіше рівняння – це рівняння х плюс два дорівнює п'ять. Щоб знайти х, потрібно від п'яти відняти два. Розв'язуючи рівняння, ми можемо або знаходити невідоме методом мислення так, що якщо ми маємо суму доданків і один доданок невідомий, то щоб знайти другий доданок, треба від суми відняти інший доданок. Але ми можемо міркувати і по-іншому. Х додати сім дорівнює дванадцять. Взагалі рівняння, воно завжди складається з двох частин – лівої і правої. І в лівій і в правій частині може бути що завгодно. Може бути просто одне число, може бути змінна. Ми повинні розуміти і розділяти ці дві частини як дві окремих частини рівняння. Як ми міркуємо? Дорівнює – це середина рівняння, яка має ліву і праву частину. А отже, числа з лівої і з правої частини ми можемо міняти місцями або переносити. Щоб розв'язати рівняння, нам потрібно зробити так, щоб в лівій частині в нас залишилася змінна, а в правій частині розв'язок або число. Як це робити? По-перше, потрібно проаналізувати рівняння. В лівій частині нашого рівняння є змінна, до якої додається число. Умовно ділимо рівняння на дві частини – ліву і праву. Змінна залишається, вона ніде не дівається. Число, яке стоїть після дорівнює, ми так само переписуємо. Тут буде змінюватись лише число сім. Як я вже сказала, число, яке знаходиться в лівій частині рівняння, воно переходить в праву частину з протилежним знаком. Тобто, якщо ми забираємо з лівої частини плюс сім, то в праву частину воно переходить зі знаком мінус сім. І так завжди зі всіма числами, які в лівій частині мають мінус, в правій частині вони будуть мати плюс. І їх вже немає в лівій частині, вони вже перейшли в праву частину. Отже, х дорівнює п'ять. Y відняти дванадцять дорівнює двадцять чотири. В лівій частині рівняння в нас залишається y дорівнює і залишається число двадцять чотири. А число мінус дванадцять ми переносимо вправо зі знаком плюс, тому що це є протилежний знак до мінуса, і отримаємо плюс дванадцять.
Ми завжди прибираємо від змінної те, що їй заважає. два ікс, два ікс мінус три дорівнює тринадцять. В даному випадку наша змінна подвійна, тому ми її так і переписуємо два ікс. Поки що ми два не зачіпаємо, залишаємо так, як є. Число біля змінної зі змінної залишається. Дорівнює і залишається тринадцять, тому що, пам'ятаємо, в правій частині в нас залишаються числа. У нас є лише мінус три, яке нам заважає, і нам його перенести треба вправо з протилежним знаком. Плюс три. Отже, два ікс дорівнює двадцять шість. Як же ж розв'язати далі? Нам потрібно, щоб в нас залишився лише один ікс, лише х, і більше нічого. Ну, х дорівнює якомусь числу. Отже, нам тепер треба позбутися цієї двійки. Обидві частини рівняння поділити на два. І два ікс, і двадцять шість поділити на два. Ми ділимо на число, яке стоїть перед х, тому що воно нам в даному випадку заважає. Значить, я напишу дробом два ікс поділити на два дорівнює двадцять шість поділити на два. Записала так для зручності. Отже, два і два скорочуються, залишається х дорівнює тринадцять. чотири ікс мінус дванадцять дорівнює п'ять ікс додати вісім. Тепер ми будемо переносити числа з лівої вправо, з правої в ліву частину. І так, як це виглядає? Дорівнює, залишаємо, плюс вісім залишаємо, воно має стояти в правій частині рівняння. чотири ікс залишаємо, воно знаходиться зліва. Ми будемо переносити п'ять ікс вліво з протилежним знаком мінус п'ять ікс. А мінус дванадцять вправо, також з протилежним знаком, це буде дванадцять. Отже, в результаті отримуємо рівняння. чотири ікс мінус п'ять ікс буде мінус х дорівнює двадцять. Перед х стоїть мінус, а це означає, що в нас мінус одиничка множиться на х, і це дорівнює двадцять. Для того, щоб залишився х, нам треба поділити ліву і праву частину на мінус один. Поділити на мінус один. Мінус один поділити на мінус один – це буде просто х.
А двадцять поділити на мінус один – це буде мінус двадцять. Або просто, коли мінус х дорівнює двадцять, х дорівнює мінус двадцять. Отже, запам'ятали, нам треба максимально позбутися чисел, які нам заважають біля х, щоб вирішити просте, звичайне лінійне рівняння. два ікс, п'ять ікс мінус тринадцять дорівнює три ікс додати двадцять сім. Дорівнює. Мінус тринадцять переходить вліво. двадцять сім плюс тринадцять, п'ять ікс залишається, три ікс переходить вліво, мінус три ікс. Віднімаємо два ікс дорівнює сорок. Х дорівнює. Ділимо обидві частини рівняння на два. два заважає. два. Х дорівнює сорок поділити на два. Або два ікс поділити на два, х дорівнює двадцять.